Вітаю вас, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. І це відео буде корисне для тих, хто фармить відразу два боти, наприклад, як я. Фармлю яйця в качках, а також котиків. Як відомо, для максимального фарму в цих ботах потрібно, щоб вони були постійно онлайн відкриті, і для того, щоб не приходилось вибирати, що фармити, яйця або котів, є варіант запустити відразу два боти. Як це зробити? Треба встановити програму Sandboxie, яка запускає ту саму програму на комп'ютері, але ізольовано. Треба просто завантажити програму з сайту і встановити її. Як це працює? Ми запускаємо один Telegram і в ньому відкриваємо першого бота. Потім знову запускаємо Telegram, але правою кнопкою миші і нажимаємо «Запустіть в пісочниці». Потім натискаємо ОК. Відкриваємо тих самих котиків. І вуаля! Два боти одночасно працюють. Посилання на програму буде у мене в телеграм-каналі. Посилання на сам телеграм-канал буде в описі під відео. Вступайте в телеграм-канал, там багато корисної інформації, підписуйтесь на мій YouTube канал та підтримуйте українських криптанів. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого, до зустрічі!